І наступне, про що ви мене запитаєте, <laughs> що ж робити з самим скролбаром? Скролбар можна скрити і при тому залишити можливість скролитись. Для цього нам достатньо просто скрити скролбар ось таким чином. Це для браузерів на основі Chromium, це, звісно, що наш улюблений Microsoft, це для Firefox. А якщо ви використовуєте якісь зборщики типу Webpack або Vite, то вам достатньо просто вказати ось це, а ось це автоматично цей зборщик додасть при компіляції. І тепер ми з вами бачимо, що скролбар зник, і коли ми скролимо, бачимо ось таку анімацію, що є доволі потужно і кльово. Якщо ж нам не треба залишити можливість скролити його мишкою, а тільки залишити можливість тільки анімації при скролінгу, то тоді ось ця вся магія з скролінгом по осі X і скриттям нам не потрібна. Нам достатньо просто скрити скрол взагалі за допомогою Overflow Hidden, і тоді просто отримати ось таку ж саму анімацію, але при тому скролити цей елемент ми вже не можемо ні вліво, ні вправо. Тут же вам вирішувати, який підхід краще застосовувати саме в вашому варіанті.